Дівчатка, всім привіт! Мені сьогодні дев'ять місяців стукнуло. Ага. Дьо. Дьо. Доставай, доставай. Цей кубик просто неймовірний. Це по системі Монтессорі. Я давно купила, йому подобається. Все хоче гризти. Ще лізуть, ще прорізаються. Три зверху.
Що там, що там?
Владі, подиви, яка штучка класно приїхала. Це слюнявчик такий, знаєш, їсти? Ти можеш їсти, ляп, обляпатися.
Не знаю.
Мама не нервує.
А ти не мільйон
Блін, зараз. О, є. Ось такий.
М-м-м.
Клас?
Це можна з нього борщ залпом їсти, да?
Так.
Ну, все, клас. Так і буде. Все. Титу. Титу.
Я хочу повернутися а, сьогодні. А, знімаю влог. Настрою щось знімати, виставляти зовсім немає, насправді. Але сьогодні день непоганий, я прокинулась пів шостого, тому <laughs> така заряд енергії маю. Вчора було так тепло, сьогодні холодно. Їду відправляти речі. Дві посилочки дівчатка замовили і будемо переходити на нові. Сьогодні вирішила приготувати млинці з жульєном. У мене тут, ну, грибочки, печериці, курка, сир, сметанки трошки, цибуля теж є. І це все завертаю в млинець. Синочок порозкидував. Зараз будемо відкривати посилку з Америки. Чуєш? Повзи, повзи. Дай, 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 дай. Дам, дам зараз. У нас уже наступний день. Ми зараз будемо відкривати посилку. До нас приїхала до мене з Владіком посилка з Америки. Дівчинка прислала. Але мені, я так розумію, треба Владіка зараз посадити в ходунці, як би вам цього не хотілося. Бо він буде лізти до дзеркала, але не можна, тому мені треба його посадити, бо він рветься і штатив мій звалити, і до телефону, до всього. Тому деякі просто очі будуть мучитися зараз у деяких. Але треба це зробити. Давай, трошки.
О, побігай. Ну, тільки не убігай далеко. Ми ж разом будемо відкривати посилку, так? Разом будемо відкривати, Владік, да? Дівчинка прислала. Тобі теж там є? Посилка дуже велика і дуже важка. Я оформляла на чоловіка, думала, він буде забирати, але е, кур'єр розвозив, тому дуже зручно прямо в квартиру заніс. Ну, не в квартиру, а в тамбур я забрала. Запаковано дуже сильно. Розпакую. Дуже цікаво, що тут. Як завжди, приємна ваша увага. Так, Владік? Владислав Юрійович, тобі теж тут, точніше, мені теж, може, щось є. <laughs> Йому відправляли смаколики, я бачила, там є дівчинка відео присилала, дещо склала. Я, як завжди, чуєте, не можу знайти ножниці і відкриваю манікюрними, але вони вже такі старі, тому не страшно. Дівчинку звати Наташа, за що тобі велике дякую. Владік, ти подивись, тут вже таке яскраве щось для тебе є. Щось таке ярке. О, якраз англійську мову будеш вчити, так? Ти подивись, скільки всього. Ну, Наташа, ну, <laughs> дивіться, яка краса. Стільки всього, Боже. Ми книжки дуже любимо. Владислав їх постійно, вони ще й звучать. Тьо-тьо-тьо. Владислав до них постійно тягнеться. Якщо даю книжечку, він її розглядає довго. Ви тільки подивіться, які класні малюнки. <laughs> Подобається? Тя? Тя-тя-тя. Клас, так? Воно ще вмикається, Владислав.
W is for wave.
О, чуть. Клас, скажи.
H is for harp.
Дуже крута книжка. Дуже дякую.
X is for xylophone.
Подобається, буде гратися. Супер. Тарілочки дуже теж в тему, тому що я й каші роблю, і так класти е, прикорму шматочками, те, що я роблю, зараз якраз запіканка запікається. Дуже зручно буде. Давай я тебе хоч трошки причешу для відео. Дивись, що ще є для тебе. Шкарпетки. З такими резиновими штучками, класно якраз повзати тобі. Різнокольорові, бачиш? Тут ще м'ячики, бачиш, такі є? Тримай. Тільки до рота не тягни. Так, наступне.
О, ці класні штуки, я знаю, е, такі як рисові, я так розумію, е, як печиво, як хлібці для дітей. Можна вже сім плюс місяців, нам вже дев'ять, в принципі, можна. Я ще купляла такі е, круглі рисові. Я думаю, різновидність велика, але у нас не всі представлені в магазині, не всі представлені, тому дякую. Потім оці теж класні штуки, зірочки для дитинки, посмакувати вони тають у роті. Такої банці у нас на полиці не бачила, купляла в меншій. Гербер теж, але зелене пакування, ну таких я ще не бачила. Тому дякую, спробуємо обов'язково. Владислав, ти подивися, це у нас пюре, фруктове пюре. Тятя, ти бачив фруктове пюре яке? Це грушка з бананом. Це у нас тут і персик є. Він дуже любить фруктове пюре. Я ще з сирочком йому змішую, тому він з радістю поїсть. Дякую. І це на вечір буде тобі, синочок. <laughs> На вечір. <laughs> Дивіться, забирай, отдай, отдай, це на вечір. На потім, добре? І тут ще є яблуко-банан і є ще яблуко-чорнослив. Дякую, теж таке ми їмо. Це у нас якісь цукерки. Я так зрозуміла, це як жувальна гумка. Спробую, таке ще не бачила я. Ще ось такі цукерки тофі, дуже популярні серед багатьох. Їх дуже багато хто любить, мені теж вони подобаються. Потім, Владік, дивись, яка каша. Це рисова каша. До речі, він любить рисову кашу з м'ясом, коли я змішую з курочкою. В такій банці. Клас. Можна потім пересипати і зберігати інші каші, які відкриваються і продаються в м'якій упаковці. Дивись, які тапульки. Класні тапульки тобі передали, так? Будеш бігати. Це й на осінь підуть, такий розмір на виріст. Ні-ні-ні. <laughs> Класні? Вони такі м'якенькі, чуєте, ще на, на липучці. Клас, дякую. Це дуже класно. Штаники. Це вже речі на виріст. Будеш в колясці їздить, гулять вечором. Тканина дуже приємна, ще фліс є. Дякую. Вони теж пригодяться. Речі пригодяться, тому що ми з деяких повиростали вже, але я не купую, тому що купую тільки на виріст. Зараз на кінець весни, літо, осінь купую, тому що зараз якраз доходимо, ще бодіки ці нормальні. На змінку є. А, це костюмчик, ви подивіться, це класний костюмчик. Владік, це костюмчик. Ти бачив таке? Тя, класний костюмчик. Будеш такий гарний. <laughs> Ковтинка яка класна, так? Будеш гарний. Під цю ковтинку ще така ковтинка є. Владік, дивись, яка класна. Ви бачили б його лице зараз в дзеркалі? З машинками, трактор. Бачиш трактор твій? Вона ще трошки патріотична. Бачите? Клас, дякую. Потім штаники ще одні. І ні, не чіпай, синочок, не чіпай, будь ласочка, бо щас все впаде і ми нічого не зазнімемо. Ось така кофтинка класна, вона приємна, така вільветова. А, приємна вільветова натуральна тканина і колір класний. Боже, Наташа, це дуже багато, дуже багато. Це дуже багато. Ви подивіться, це не просто кофтинка, це костюмчик. Це ось такий костюмчик. Не лізь. <laughs> Це ось такий костюмчик, мені дуже подобається. І колір такий прям, як я люблю, хакі. О, до речі, дівчата, ви не бачили, я собі замовила костюмчик. Він дуже схож на цей, тому у нас ще буде family look, так назва-, названий. Будеш ти в такому, і я буду. Будемо схожі з тобою, Владік, чуєш? Ой, йому тут цікаво, стільки всього ще. Наташа, дуже <laughs> багато, дякую. Ви подивіться, які класні резинові. Це осінню будеш ходити. Дуже зручно, що він зможе і сам їх одягати, обувати. Буде вчитися якраз натягувати. Потім подивіться, який класний чоловічок. Флісовий. Теж на осінь. Синочок, коли прийде холод, осінь, потім наступна зима, будеш таке носити. Так? <laughs> Дядя, дивіться, ще не все. Тут стільки тобі всього. Ой, клас! Боже, я таке хотіла замовити. Наташа, ти вгадала. Дивіться, це буковки, цифри та букви ванну. Якраз вони такі, як піни зроблені. Вони коли намокають, можна на ванну ліпити, на плитку можна ліпити. Це дуже класна штука для діток. Вони отак от з ними граються. Якраз хотіла таке замовити, дуже вгадала. Да, та, та-та, це тобі ванну гратися. Класні букви такі різнокольорові, цифри. Супер. Потім будеш сам вчитися їсти, ось тобі приборчики такі. Ложечка та виделка. Будеш вчитися сам їсти? Подобається колір? На. З дванадцяти місяців написано. дванадцять місяців буде і почнеш уже сам, сам відкрив, відкривай, відкривай. Сам будеш уже брати виделкою і їсти. Виделка не гостра, якраз для діток зроблена. Ні. <laughs> Все до рота.
Я тебе зараз буду витаскувати вже, Владик. Серветки, це завжди потрібно, багато серветок уходить на дитинку. Це нутелла з новорічними мотивами. Ще такі пюрешечки тобі. Смачні тут і батат є, диви, кориця, батат і персик та різні інші ягоди. Це на вечір. Я тобі щось відкрию одне. Бо ти вже пообідав, гарненько так пообідав. Потім я догадую, що це. Подивіться, яка краса. Наташа, дякую. Це рум'яний хайлайтер. Якраз три комбінація із трьох. Одна палетка. Це мамі. Це мамі вже. Мама буде малюватися, фарбуватися. Вона таке любить. Сьогодні трошки себе привела в норму. Ця штука в мене таке не проходить. Тятя! Дивись, що ще тобі. Це, я так розумію, там шампунь і бальзамчик для дитинки. Набір такий. Клас. Будемо маститися, дякую. Тут ще декілька речей залишилось. Ось, ось такий пензлик, це для якраз рум'ян, як комплект. Це мами, це для мами. Потім це якась косметика. Я буду вже потім розбиратися, що це таке. Тестувати. Владик, відпусти. Мені здається, це хайлайтер. Але так, так написано хайлайтер. І наступне, це у нас ем, lip tint. Це тінт для губ. Я тінти дуже люблю. Дивіться, який класний на літо колір. Владик, подивись, який соковитий колір. А, синочок, відпусти. <laughs> Будь ласка, не дери. Віддай ту, що вирвав. Це е, шоколадка, я так розумію, це на перший погляд. Потім, Владик, диви, тобі ще отака кофтинка. На літо, на осінь якраз по розміру буде. Гарна? Колір такий нейтральний, під все підійде. Джинсики, дивись, які гарні джинсики. Будеш моднявий в джинсах. І ось така кофтинка. Ой, це вона така велика, це на мене. Це таке худі, клас, дякую. Це худі, така тканина приємна. Але ви знаєте, навіть на татка буде. Можемо татка порадувати, що йому теж щось перепало, такі ось худі. Якраз на роботу їздити, так, Владик? Так, тобі подобається щось таке контрастне на чорному, так? Подобається?
Дякую, дуже дякую. І тут ще одна річ. А, це у нас кремчик. Аромат дуже приємний, я почитаю про нього, бо з цим брендом я раніше не була знайома. Дуже цікаво дізнатися, що, який він, який він. Владік. Оце Наташа дає, оце стільки речей, дуже дякую, але дуже багато. Ви знаєте, посилка їхала довго, три місяці, майже три місяці. Я не пам'ятаю, коли вона її відправила, а я вже думаю писати їй, що стільки часу пройшло, що, щоб вона не подумала, що я отримала та мовчу. Це так довго їхала, поки ці всі таможні, напевно, поки е, перевіряли її, напевно. Дуже дякую, Наташа. Розпаковка отака у нас з Владіком, бачите, побіжав вже. Бігає по квартирі в цих ходунцях, але ж ми не часто садимо, не подумайте. Це, бачите, поки щоб не ліз, нічого не перекинув тут і до лампочок, бо ці лампочки треба дзеркало ховати в іншу кімнату. Ку-ку. Уже тягнеться. Зараз будемо відкривати. Таша, дуже дякую тобі. Все підійшло, все сподобалось, що мені, що Владіку, як бачите. Дуже тобі дякую. Зараз якусь частину складемо сюди, в коробку, так? І будемо відкривати тобі іграшки. Дякую. Все, давай, вилазь. Походив трошки і хватить, скажи, так? Походив трошки і хватить. Про шкарпетки не пишіть, тому що у нас дуже жарко сьогодні в квартирі. Дядя, да. Повзи. А, все. Завтра приїде мама в гості до нас. Нарешті, <laughs> а то я до неї їздила. Сказала, все, наступний раз ти до нас приїжджай. Ось, ем, малий себе нормально веде. Якось останнім часом зовсім немає бажання знімати відео. Я ще серіал почала дивитися, займаюся магазинами. Я замовила речі, потім вам покажу такі гарні речі, боже. Ну, мені вони дуже подобаються. І, і е, граюсь з Владіком, купила ці пірамідки різні, пірамідки, як оці чашечки. Е, з ним граюсь, йому подобається, коли там, ну, накладуєш один на одне, е, вони різнокольорові, то я так теж займаюся їм. Картками до мана теж займаємось. Нічого супер цікавого не відбувається в моєму житті зараз, на жаль. Будні дуже схожі. Коли Юра вдома, то він з малим, я там по дому щось прибираю.
Щось роблю, в ванні валяюсь, голову мию, ну, якось так. Звичайні мамські будні, навіть не знаю, що вам розказати, <laughs> що вам показати. Ні, показати є що в наступному відео і ще в наступному відео багато чого цікавого буде. Але ж на цьому зараз влог на цьому буде закінчуватись. Тому не ображайтеся, що мене довго немає. Я, до речі, іноді з'являюсь в чаті в нашому телеграм-каналі. Я залишу посилання під відео, і в телеграм-каналі є посилання на чат. Нещодавно там був такий срач в тому чаті, як завжди. Ну, це вже другий чат, який я створюю. І не знаю, ще напевно трішки, якщо будуть ще такі випадки, буду видаляти, бо просто витримати неможливо. Що, ну, це відносно війни, зрозуміло, хто там прав, хто не прав, хто там а такі, не такі, оце все. Я вже не така, а спочатку казала, що я така, я не така. Ну, що вам розповідати? Все як завжди, люди різні і багато людей не добрих. Є дуже багато поганих людей на сьогодні, і мене вони також оточують. Дуже прикро, але без цього життя не життя, так скажемо. Я вас всіх обіймаю і всім до наступного влогу. Завтра буду знімати з матусею щось цікаве. Може, кудись з нею сходимо разом. І з малим теж. Я сподіваюся, що завтра буде дуже гарна погода, бо сьогодні дощ, такий якийсь туман, щось таке висить в небі незрозуміле. Ну, зовсім немає настрою, як вам сказати, десь гуляти довго, щось робити. Це воно якось похмуре. Вам все ж таки бажаю яскравих сонячних днів і всім пока-пока. До наступного відео.